So this is human skull together with meninges and brain.
Німецькі науковці знайшли нового союзника в боротьбі з захворюваннями мозку. Хвороба Альцгеймера, розсіяний склероз та інші неврологічні недуги – серйозна медична проблема.
The meninges surface of the brain and the brain.
Цим хворобам важко запобігти, їх складно лікувати, бо мозок прихований у черепній коробці і захищений трьома оболонками – м'якою павутиною і твердою. Але працівники інституту Гельмгольца, що в Мюнхені, знайшли новий підхід до діагностики мозку. Раніше вважали, що між кістковим мозком черепа і поверхнею головного мозку немає прямих зв'язків. Але, як виявилося, є. Науковці використали недавно розроблену ними три де-візуалізацію будови тканин й органів, щоби виявити ці зв'язки. Технологія дає змогу зробити тіло прозорим, що допомагає бачити його буквально наскрізь. Наразі цей метод застосовують лише на мертвих мишах.
For the first time, all the samples gathered, that means uh, skull, meninges, brain, all this compartments together, we could see that cell by cell, end to end.
Уперше всі зразки зібрали разом. Це означає, що ми могли одночасно бачити череп, оболонку мозку і головний мозок, вивчаючи клітину за клітиною, від початку до кінця.
And that revealed us that indeed there are also connections between human skull and the surface of the brain.
У результаті це показало, що є зв'язки між людським черепом та поверхнею мозку.
Відкриття свідчить, що всі процеси в мозку відбуваються на поверхні черепа. Тобто за допомогою датчиків і якогось портативного приладу можна вловити сигнали мозку на поверхні голови. Така діагностика допоможе виявляти хворобу Альцгеймера і симптоми можливого інсульту.
As skull is just a surface, we don't need to put people into M R I machine, but potentially using smartwatches or uh, small detectors.
Оскільки череп – це лише поверхня голови, не треба поміщати людей в апарати для проведення М Р Т. Потенційно можна буде використовувати розумний годинник чи маленькі детектори.
We just put it on the surface of the skull, and that will show you what is the disease in the brain.
Ми просто прикладемо це до поверхні черепа і дізнаємося, які хвороби є в мозку.
Науковці кажуть, що відкриття допоможе діагностувати хвороби на ранній стадії.
Channels von
Також, можливо, вдасться розробити нову технологію їх лікування. Над проєктом уже понад чотири роки працює команда із тридцяти осіб.